Всім глядачам мої щирі вітання! З вами Світлана Білик. І сьогодні ми поговоримо про таке цікаве питання, чи можна пити вчорашній чай? Не пийте вчорашній чай. Потрібно вживати чай свіжо завареним. І справа тут не тільки в тому, що зберігається смак і аромат свіжозавареного чаю. Якщо чай залишити на декілька годин на відкритому повітрі, то під впливом кисню у ньому починають утворюватися шкідливі бактерії і, звісно, шкідливі сполуки. Ви, напевно, спостерігали, як на поверхні чаю утворюється така плівочка тоненька, від якої на самому кухлі залишається наліт. І найбільший руйнівний вплив ці речовини надають на кишково-шлунковий тракт. І, звісно ж, страдає від цього і печінка. Японці вважають, що чай, який простояв добу, гірший за укус змії. А китайці порівнюють такий чай з отрутою. Так що, якщо навіть ваша там матуся, бабуся залишає пакетик заварки чаю на наступний день, переконайте її, що не можна пити вчорашній чай. Будьте здоровими та щасливими! З вами Світлана Білик. До наступної зустрічі!